Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Дітки, це український письменник Іван Сенченко. І сьогодні ми переглянемо невеличку виставу за його оповіданням "Хліб святий". Тож часу не гаємо, у театр вирушаємо.
Принесла баба хліб з магазину. Катруся не голодна була, покуштувала і аж ніс зморщила. Фу, який поганий! Бабуся розсердилася і почала повчати внучку. Так ніколи не можна говорити на хліб. Коли він чомусь не подобається, кажуть, хліб так негарно випечений. А Юрчик теж не шанує хліба, сказала Катруся. Не доїв на дворі кусочки і кинув на землю. Потім із Сергієм почали його футбола грати. О, як негарно, розгнівалась бабуся. І сама ніколи я так не робила. І тобі не раджу, і Юркові не дозволю. Не доїла, однеси у хлібницю поклади. Пізніше доїси, а коли хтось кине на землю, накажи підібрати. Топтати хліб не можна. Хліб дає людям життя. Без хліба голод і смерть. Скільки на світі людей перемерло без хліба, тож хліб святий. Катруся задумалась, потім притулилась до бабулі і каже: я більше ніколи не буду про хліб погано казати і не розкидатиму його, і Юркові не дозволю, і Сергію. Тільки не треба сердитися на мене, приголуб мене. Бабуся поклала руку на голову онучці і пригорнула її до себе.
Ну що, дітки, сподобалась вам вистава? Тож давайте тепер обговоримо те, що побачили. Назвіть головних героїв оповідання. А чому Катруся зморщила ніс на початку? На що розсердилась бабуся? Чому навчила бабуся онуку? Як змінилось ставлення Катрусі в кінці оповідання до хліба? І як думаєте ви, чому хліб називають святим? Я пропоную вам передивитись виставу ще раз і відповісти на всі ці питання своїм батькам. До побачення!